Привіт! В цьому відео хочу розповісти про топ п'ять порад, як шукати житло і його знайти. В жовтні місяці, я, жовтень-листопад, я займалася пошуком житла для своєї подруги, яка приїхала з України. І я вже все знаю. Я сама ходила, сама домовлялася, сама писала все, то так як вона не, не володіє німецькою мовою, тому я вже все знаю і можу вам підсказати. Де шукати житло? Добре, мене всі запитують, де шукати житло. Я писала там Wohnung і своє місто, де я знаходжусь. І про, по всіх цих а, сайтах, які мені ви, ви показував Google, вони скрізь однакові, я їх туди заходила і реєструвалася і писала. Перше, що важливо, це коли ви пишете звернення. Значить, ви що маєте писати? Ви маєте розуміти, що ви німці беруть на довгострокову оренду. Значить, ви маєте казати, що ви тут залишаєтесь надовго. Навіть якщо ви хочете через місяць, через два, через три поїхати, це ви взагалі нікому не маєте права казати. Ви, якщо комусь цікаво такий, як писати таке взагалі звернення, я можу написати, та? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Але в загальному про що йдеться? Ви маєте написати, що ви хочете залишитися в Німеччині якнайдовше, тобто назавжди. Ви не плануєте повертатися в Україну, тому що там вже у вас немає житла. Навіть якщо це буде брехня, ви так пишете, тому що щоб німці знали, орендодавці знали, що ви потенційний ем, їхній клієнт, який буде в них довго жити. Далі ви маєте сказати, як, хто ви по професії, що ви вже вчите німецьку мову, що ваші діти вже пішли в школу, в садочки. Навіть якщо вони там не, не пішли, ви кажіть, що вони вже пішли, вони вже відвідують в цьому регіоні. Тобто, щоб вони знали, що ви вже в другий регіон не збираєтесь переїжджати. Тут вони пішли. Ви вже знайшли роботу. Навіть якщо ви її не знайшли, ви вже ходили на роботу. Моя подруга, вона вихователька. І я казала, що вона вже знайшла <laughs> роботу, їй пропонують роботу в цьому містечку, тобто вона в цьому містечку точно буде жити. Таку міні-біографію, інформацію, яку важлива для німців. Це. Тобто, що людина інтелігентна, вона вихователька, в неї є двоє дітей, дітки пішли в школу, в садочки. Вона точно тут буде жити, в Україну вона точно не повернеться. І е, точно вона зареєстрована або працює, або, ну, якщо зареєстрована на джоб-центрі, то зареєстрована на джоб-центрі, джоб-центр буде покривати кошти, або ж працює, то значить, ну, то ще краще. Вона не працює, вона зареєстрована на джоб-центрі. Тобто таку міні-інформацію я написала про неї. Людина інтелігентна, вона вихователька, вона з двома дітьми, але я писала від її імені. Я вихователька, я, з двом... я приїхала сюди, ще й вона вихователька і вчителька молодших класів, то взагалі дуже інтелігентна людина. Вона, тобто, не буде створювати проблем для інших ем, сусідів.
І таку міні-історію я про неї написала. Та? І я дуже буду рада, якщо ви не надішлете мені термін, щоб я могла прийти подивитися на це житло. І я планую в Німеччині залишитись надовго, тому що я в Україну не, не, не збираюсь повертатися. Все, пункт, крапка. Таке ви маєте написати. Навіть якщо ви думаєте по-іншому, напишіть таке для того, щоб вас взяли як потенційного е, кандидата на розгляду на житло. Ще хочу підкреслити те, що я живу в землі Бранденбург, і тут набагато легше знайти квартиру. Ми оглянули чотири квартири, і всі чотири квартири нам, ну, якби давали їх. І коли я писала таку розповідь, не знаю, можливо, через те, що в нас тут є багато квартир, можливо, через те, що я так писала, можливо, через те, що ми там, ну, не завжди я ходила, розмовляла, інколи я відправляла свою подругу, вона сама якось там <laughs> з Гуглом з ними розмовляла, але е, нас постійно кликали на огляд і постійно нам давали документи для того, щоб джоб-центр затвердив. Значить, зрозуміли, ми таке написали. І, а, ще хочу сказати, що в Бранденбургі, якщо ви там в Мюнхені, в Берліні, е, наприклад, не знаю, там в Штутгарті, Франкфурті, то, звісно, що там важче. І там важче. В нас тут легше. Коли мене на початку там війна починалася, чи тепер питають, куди їхати, я кажу на схід, тому що тут, принаймні, легше знайти житло. Але багато хто хоче на захід, тому що там гарно. Е, ну, це кожного право. Перше, ми написали, значить, друге. Друге, це обов'язково, коли ви йдете оглядати квартиру, маєте бути привітні. Привітні, усміхатися, тому що в нас був випадок, коли ми пішли оглядати квартиру, і власник житла, там інколи є фірми, і є посередники або працівники, менеджери, які вам показують. Інколи, коли є сам власник, от коли сам власник, ви маєте бути супер привітні, супер показати, що ви культурна, привітна, щира людина. Навіть якщо у вас там, не знаю, скількись проблем, його то не має цікавити, що ви взагалі не будете йому створювати ніяких проблем. Я з ним говорила, я з ним розповідала, знаючи цей менталітет німців, розказувала, що ми тут будемо жити, тут ми там поставимо, так, так, все буде добре. А моя подруга, вона так була з таким обличчям. Таким просто дивилася. Вона нічого просто не розуміла, вона не знала цього менталітету. Я їй не попередила, що треба усміхатися. І коли він запитав, їй подобається квартира, вона так, угу. Я не бачу в очах її радості, значить, їй квартира не подобається. Я кажу до своєї подруги, усміхайся, усміхайся, покажи, що тобі квартира подобається, чому ти не усміхаєшся? Тобто він звернув увагу на те, що вона не усміхається, що щось тут не то, щось їй не сподобалося. Чому вона не усміхається, чому вона не задоволена, якщо їй та квартира подобається. Якщо вам щось подобається, ви маєте показувати це німцям. Розумієте? У нас трошки по-іншому менталітет налаштований. Тобто, коли ви приходите, ви маєте бути відкритою, щирою людиною і дякувати їм, що да, дійсно, квартира подобається, тут я поставлю меблі такі, тут я буду тут. Тобто бути, навіть якщо у вас не дуже сильно <laughs> виходить спілкуватися, якось з Гуглом намагаєтеся бути, не знаю, якось артисткою. Та?
Друге, не запізнюватись. Якщо ви, не дай Боже, запізнилися, і якийсь німець, ми були запізнилися на одну хвилинку чи на дві хвилинки, і вже побачили, як менеджери всі вертаються. Все. А ми не могли запаркувати машину, і в нас купа дітей, троє дітей, і таке все робиться. І ми просто сказали, що вибачте, вибачте, я їх випросила, просто скажу, що там паркомат поломаний, там діти в нас. Вони вже кажуть, ну, ми думали, що ви запізнилися, то вам вже та квартира не потрібна. Тобто за десять хвилин ви маєте бути на місці. За десять хвилин. Друге, значить, перше, друге, третє, четверте, четверте. Не а, думати, як німці. Знаючи про те, що в Німеччині взагалі не вистачає житла, я для своєї подруги з двома дітьми розглядала всі варіанти. Однокімнатну, двокімнатну, трикімнатну, будь-яку квартиру. Ну, ми здебільшого дивилися на двохкімнатну, для, для того, щоб вона дешевша. І е, якщо вона піде сама працювати, щоб їй легше було за неї платити, тому що вона сама з двома дітьми. Але коли ми оглядали двокімнатні квартири, то е, нам запит... такі питання ставили. Значить, перша кімната буде кімната для дітей, Schlafzimmer, там спати вони будуть, друга кімната буде, це кімната для мами буде спати. А де буде вітальня у вас? Я кажу, ну, е, моя подруга в Україні взагалі жила в однокімнатній квартирі ще з бабусею і з дідусем. Це така була в мене вигадана історія. Тому для неї двокімнатна квартира – це вже дуже прекрасно. Вона от в однокімнатній вони будуть спати всі разом, а друга кімната в них буде як вітальня. Ну, вони так трохи скептично на мене дивились, думали, що я якась дивна або не знаю, що. Ну, я їм таку історію придумала. Е, тобто ви маєте думати як німці. Вони знають, що має бути вітальня, має бути кімната для дітей, має бути така. Тобто ви вже маєте бути на, е, налаштовані на ту, що нам і таке підходить. Головне, що була квартира. І я так само казала, головне, що була квартира, тому що вони там в важких умовах. Ми там зараз в трьохкімнатній, в трьохкімнатній квартирі взагалі в шестеро людей живемо і шукаємо будь-які інші виходи. Вони, ну, то це ж не добре, що ді, мама з двома дітьми от в двохкімнатній квартирі, напевно, їй буде мало місця, напевно, там вони починають якісь ці свої ідеї е, висловлювати. Тому якщо ви шукаєте однокімнатну квартиру для, там, не знаю, для двох людей, для трьох людей, то можете собі просто розуміти, що вони просто вам не будуть підтверджувати, тому що де ж у вас там буде вітальня, дитяча кімната і ігрова, і так далі. Так? І п'яте – це вчасно подавати документи. Значить, якщо ви вам сказали, що ось там, наприклад, все, ми ось вам, ви нам подобаєтеся, нате, будь ласка, ось документи, заповніть і надішліть нам їх сьогодні. Або, наприклад, ось там позаписуйте щось і надішліть. Чим швидше ви будете реагувати, тим швидше воно буде.
Останню квартиру, яку ми знаходили, мені давали прямо зараз якийсь там мейл, щось заповнити. Я бігом його записувала, бігом йому внесла, ну там тут недалеко, кидала в поштову скриньку в ту цю. І на другий день в мене вже було знову відповідь, що нам далі треба було робити. Тобто я так, ми так швидко реагували, що він казав, та, я бачу, що вам, що вам ця квартира потрібна. Та, я бачу, ви так швиденько все реагуєте. Не роздумувати, не розтягувати в довгий ящик, треба швидко реагувати. І взагалі всі квартири, що ми подивилися, нам всі давали, окрім одного власника, нам не, нам не дав, тому що він сказав, до речі, він сказав, що ми, я не хочу мати справу з українцями, що попередня сім'я, яка в нас тут була, вони обіцяли, що вони будуть, і вони виїхали. Я не хочу мати справу з українцями. Я їм повірив, а вони виїхали. Все, я з вас не хочу. Він так прямо нам і сказав. Хоча спочатку він погодив, дав нам документи, а потім через на другий день, коли я подзвонила, спитала там ще якісь документи нам треба, він сказав, все, я не хочу мати справу з українцями. Ну, все. І потім це одна квартира. Потім три інших, яких ми розглядали, всі документи нам дали, всі документи ми вчасно висилали, але в нашому регіоні проблема з джоб-центром. Ми несемо туди папери, папери там лежать тиждень-два, квартиру забрали. <laughs> Папери лежать три-чотири тижні, квартиру забрали. І вже коли я зрозуміла цю схему, що джоб-центр саме проблема в нас, тому що вони кажуть, ми там через три дня вам дамо відповідь. Я стала, через три дня відповіді нема, я йду в джоб-центр, кажу, а де наша відповідь? Тому що нам треба квартира. Добре, через три дня прийде лист. Я знов через три дня прийшла, а де наша відповідь? І так я одну квартиру, все ж таки вона нас дочекалася. До речі, ще один спосіб пошуку квартир – це на фейсбуках в місцевих групах, от там, не знаю, Штутгарт німців, та якась є група. Я туди написала, і там мені відгукнулася жінка, яка вона пере, е, хотіла виїжджати і швидше, щоб хтось інший е, забрав ту квартиру. І таким чином ми знайшли квартиру, і таким чином дуже швидко, що стосується від нас, дуже швидко всі документи пооформили. Від джоб-центру, ну це тривало дуже довго, прям два місяці нам джоб-центр давав погодження. І та квартира, ну, чекала нас, тому що я написала там купу листів в, міс, в ту ем, організацію, яка, чи цю фірму, яка мала орендувати, що так, ми зацікавлені. Ну, я в кожну фірму, яку, де ми дивилися квартиру, я писала, так, ми зацікавлені, так, нам подобається. Ми оглянули таку-то квартиру, вона подобається, всі документи ми занесли в джоб-центр, ми чекаємо два-три дня, і два-три дня буде відповідь. Коли два-три дня не було, вони знову ж до мене писали, а де, де ваша якась відповідь від джоб-центра? Я ходила в джоб-центр, потім джоб-центр мені там знову ж не давав ніякої відповіді, і там два-три дня вони ще там могли мене попитати, потім написати, що ваша <laughs> вже квартира зайнята. Одна нас дочекалася. Якби джоб-центр реагував швидше, будь-яку квартиру, з яких ми, окрім однієї, ми дивилися, могла б бути наша. Тому ми обрали ту, яка нам була, е, ну, одну, із яку нам е, джоб-центр е, затвердив і яка нам сподобалася.
Значить, якщо ви ще в Україні, то їдьте на схід. Тут в Нім... Тут більше можливостей зняти житло, ну не Берлін, звісно, це Бранденбург, там Лейпціг, Дрезден, райони, райони, значить, не саме місто. Ми, я живу в Бранденбург, біля самого Берліну, в там невеличкому містечку, до Берліна мені там тридцять хвилин їхати до самого центру, але ми знаходимося на околиці. І тут значно демократичніші ціни, легше знайти житло і е, так, такі мої поради. Якщо було корисно, обов'язково поділіться цим відео, обов'язково поставте лайк, обов'язково напишіть коментар і почуємось в наступних відео.